Що робити вночі у лісі та ще й зимою? Велосипеди в руки і гайда гасати з вечора до ранку. Що й зробили 20 вічайдухів, організувавши ще й змагання з крос-кантрі. Щоб отримати задоволення від пригод на свіжому повітрі, старт взяли 20 вічайдухів. Жартували, що змагання проводять на втіху організаторам і для мордування учасників. Ви не випадав? – Та я заліз в болото і що замерз. Як же дивіться болото? то ж жабий вже дане. Я Та шукав думав. <рес> рівно, жабити замерзали, їжаки вже заховалися. Тож місцева фауна спала спокійно. Нелегко ж довелося учасникам. На колеса налипали і сніг, і листя, і болото. Однак були і свої плюси. Добре, тим, що білий білий сніг він дає змогу краще бачити трас. Всі учасники їхали в категорії соло з 11 вечора. До 5-ї ранку треба було проїхати якомога більше кіл. Протяжність одного 11 кілометрів. Такий авантюризм витримали не всі. Хто ж таки дотягнув до ранку, теж не раз думав зійти з дистанції, оскільки прогулянка не для слабаків. Це в першу чергу. Перемога на собою, навіть не те, що там. Який ти приїхав чи повинен доїхати? Обов'язкове спорядження шолом, аптечка, літр води, мобільний телефон, передні та задні ліхтарі. На кожному ж фінішному контрольному пункті зігрівалися гарячим чаєм. Найважче було їхати перше коло. У переможця перегонів Олега Сазанського бажання припинити це вар'яство виникло вже після старту, але витримав і недаремно. Дуже багато людей доганяли, переганяли. Падав багато разів. і от дуже важко було. Переможець проїхав шість кіл. Таку ж кількість долав і срібний призер Назарій Обаранець, щоправда, зробив це на 15 хвилин пізніше. Що дума, що це добре? Як я подумав, що ви туди? Ну чого, заряд? Один зарядів нічних. Два кола проїхала, і єдина представниця прекрасної половини людства Марта Дропа. Між своїми просто хуліганка. В компанії хлопців дівчина зовсім не кампувалася. Позаду залишила чотирьох учасників. Ну досить дуже тепло, я б сказала, Ви думала, що буде марз. Там ну дійсно так гріємося і емоціями, і враженнями, і самої і фізичної зарядки. Ну, тобто такий заряд будьоріс. Ну, допустимо, там зараз четверта ранку. Міше зовсім не хочеться спати. На пам'ятку про неабияку пригоду ще й грамота з родзинкою. Заводіли не часто, пожертвує телевізором на всю ніч. За неправною працю над самим собою, за травмою велотехніки та моральної шкоди у машинці, за авантюризм і варіантство. Учасник перше. перше місце. Катерина Рибі, Андрій Сиротяк, Олександр Бригадир, наш спорт.